Да, да. Возле комитета стоит.
Каски одеваете, а? Мужики, вы что, вообще там куда там? С ума посходили?
Алло. Только что был под Радой, тут уже ведут какие-то войска, я не понимаю.
Ти туди до стіни забив.
А? Сейчас я, я сейчас
Давайте потягуйте швидше!
Захищаємо підвищення вашої пенсії до шістдесяти років.
Шановні працівники міліції, вчора в міській раді і отримали дозвіл. Я прошу не обмежувати наші конституційні права. Я прошу дати нам можливість пройти до Верховної Ради і проскандувати те, що ми вважаємо по відношенню до закону, який вони хочуть прийняти. Ми вимагаємо не порушувати наших прав. Ми вимагаємо не захищати банду, а дати можливість нам, відповідно до Конституції, рушити містом Києва. Тим паче ми маємо дозвіл. Конституція! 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 Конституція!
Конституція! Конституція! Конституція! Працівники міліції, сьогодні приймається закон, відповідно до якого ви також, як і ми, не доживете до пенсії. Полковник може встигнути на пенсію, хлопці, а ви не встигнете на пенсію.
Шановні представники преси, у нас законно об'явлена хода. Зараз нам не дають мати свої конституційні права. Подивіться, сьогодні оформлені документи. Сьогодні працівники міліції чинять
Командир, який керує цим безладом.
Может, вы присядете?
Ви блокуєте рух по вулиці Грушевського. Ви блокуєте рух по вулиці Грушевського. Працівники міліції, вони на вас не вважають за людей. Це банда, яка прийшла до влади. Вони на вас дивляться як на рабів, які будуть виконувати будь-які їхні законні накази. Є Конституція! Є Конституція! Не заважайте нам пройти до Верховної Ради! Ви зробили заяву, немає ніякої заборони. Ну навіщо ви створюєте проблему?
Злочинний наказ! Ганьба владі!
Чому ви не зупиняєте регіоналів, які там стоять?
Ганьба!
Ну вже тільки регіонали можуть бути біля Верховної Ради.
Міліція приєднується до мітингувальників!
Працівники міліції, вони заважають народу захищати свої права.
Хочу пройти!
Але ми захищаємо і ваші права. У вас скасовують пільги, вам підвищують пенсійний вік. Вам підвищують пенсійний вік, у вас скасовують пільги. Не будьте рабами, будьте гідними. Будьте гідними України.
Ну, ну, мене толкають, ну що я можу? То є Давайте.
Приймуть закон і будете ж ви раби. Сьогодні ви заробите.
Це звичайне знищення української держави.
Депутатам тушкам ганьба! Депутатам тушкам ганьба! Зрадники!
Працівники міліції, ми вимагаємо не порушувати наші конституційні права. Це мирна хода, це мирна хода, яка заявлена відповідно до чинного законодавства. Ви порушуєте конституційні права, ви порушуєте закони, ви захищаєте банду, ви захищаєте тих, хто грабує Україну, хто знущається над вами, хто штовхає вас не на правові дії, а потім вони збігуть з України, а хто буде відповідати? Працівники міліції, припиніть порушувати конституційні права. Поки ми разом, ми непереможні. А для того, щоб не було кому підіймати людей, щоб не було кому організовувати людей, вони розпочали масштабні репресії в Україні. Вони кидають представників опозиції за грати. І зараз ганебний суд пробує, порушуючи Конституцію, порушуючи закони, порушуючи здоровий глузд, кинути за грати Юлію Тимошенко, лідера, якого вони бояться. Вони бояться навіть її ім'я. А ми їм скажемо: Юля! Ю!
Друзі, вони пробують закрити нам рота. Там, де ми організовано проводимо мітинг, вже другий тиждень поспіль вони поставили глушилки, де проплачені провокатори на кшталт Калашнікова записали фонограму і під захистом міліції прокручують, користуючись потужною озвучкою цю фонограму, щоб не було чути голоса правди. Вони бояться правди, вони труси. Друзі, коли ми зможемо відстояти наші права, коли ми зможемо захистити лідера опозиції, коли ми зможемо захистити власну Україну, наші діти будуть пишатися нами, наші діти будуть пишатися Україною. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Друзі, зараз давайте проскандуємо. В Верховній Раді нас добре чути. Ще вночі перелякані керівники країни дали наказ найманців, як і там, біля суду, кинути сюди до Верховної Ради, щоб взяти в коло Верховної Ради і показувати прихильність народу до цього геноциду, прихильність народу до цього злочину. Друзі, подивіться, там, біля Верховної Ради під захистом міліції стоять найманці, ПТУшники, які за п'ятдесят-сто гривень тримають прапорці і розповідають, що вони хочуть померти, не виходячи на пенсію, що вони мають насолоду, коли їх вважають рабами, що вони радіють, коли сапогом їм б'ють в обличчя. Давайте скажемо їм і продажним депутатам: ганьба! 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 Друзі, а зараз ми організовано завершимо нашу ходу, як і почали. Йдемо по вулиці Інститутській. Переможну ходу нас не зупинить ніхто. Ні провокатори, ні найманці, ні міліція. Ми завершимо переможну ходу по вулиці Інститутській, потім по Хрещатику і повернемося на своє місце, де завершимо наш мітинг, коли вийде Юля з суду. За нами перемога! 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 Перемога!
Друзі, друзі, я прошу зараз організовано, як ми йшли, прямо йдемо, не поспішаючи, депутати попереду, по вулиці Інститутській. Зараз провертаємо на праворуч, по Жуковічній виходимо.
Кого вы защищаете?
Яничарів геть! Геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Тигіпка в Молдавію! Хай там пише реформи молдаванам! Тигіпка на нас!